Я жива, зі мною все добре, я в безпеці. До шиї повністю кожен сантиметр простукувати для такі короткі рухи руками і ногами також. Але злість, агресію, гнів, там, ненависть і так далі. Всіх вітаю. Сьогодні в нас, я нагадаю, мене звати Анастасія. Хто я? Я майстриня свічок, регресолог, таролог. І сьогодні я захотіла підняти дуже важливу тему для нашого проекту, для нашої маги і розповісти трішки глибше про наше тіло, про медитації, про те, що відбувається наразі, да, в нашій країні, те, що ми переживаємо дуже багато стресу, тривоги, страху, це все відкладається в нашому тілі. І наша тема звучить сьогодні дуже цікаво, дуже такі трендові назви. Це свічки з медитацією або використання свічок, медитацій, це базовий мінімум чи розкішний максимум. І тут я хочу на початку самому сказати свою думку, що це саме базовий мінімум, тому що це, ну, така першочергова турбота про себе і про своє тіло, про свою психіку, про свою ментальність і виділяти час для того, щоб мати контакт, якісний контакт зі своїм тілом, проживати почуття і емоції. А це насправді та сама база, яку потребує кожен українець саме в ці часи. Ось так, тому поїхали. Перше, з чого хотіла почати, це як впливає. Я буду тут говорити простою мовою, без якихось термінів, да, просто життєво і ясно. Як, в принципі, ті події, які зараз відбуваються в країні, тобто це підвищена тривога, це постійний стрес, це хронічний стрес, це постійні недосипи, це страхи, які підіймаються, це програма виживання, яка включається, вмикається в кожного з нас під час, ну, тих подій, які відбуваються і вночі, і вдень, і вже який, ну, тривають вже який рік, третій рік. От, тому ці всі процеси, вони впливають як? Вони впливають на тіло, на нашу гормональну систему, на нашу біохімію. А далі вони впливають на нашу психіку, на ментальність, да, і впливають на почуття емоцій. Ну, тобто це теж в тілі, але це на рівні почуттів і емоцій. І далі я кожну, да, ось цю частинку трішки розгляну ближче, трішки розгляну детальніше для того, щоб розповісти далі, да, як же ми можемо через свічки, через медитацію впливати на наше тіло для того, щоб воно розслаблялося і ми трішки знижували і вміли контролювати ось цей стрес, який ми постійно відчуваємо. От, тому які ж біохімічні процеси відбуваються в тілі на рівні гормонів, коли, да, є якась раптова подія, да, яка викликала дуже багато стресу, страху, тривоги всередині. Перше, що це піднімається рівень кортизолу.
Піднімається рівень кортизолу, це гормон страху, тобто він повинен бути в нашому організмі для того, щоб ми побачили небезпеку, зреагувало наше тіло, ми згуртувалися, да, бій, як то кажуть, бий, біжи, біжи, бий, спасайся, да, тобто активується програма виживання. Тому наше тіло, воно згуртовується і ми себе несемо, скажімо так, в безпечне місце, в безпеку. От, піднімається рівень кортизолу. Це нормально, але коли він в постійно підвищеному стані, ну, якби це не окей. От, далі знижується дофамін і серотонін, а це гормони щастя, тобто така от відбувається всередині, ну, можемо відчувати апатію, немає настрою, немає енергії, немає ресурсу. І також дефіцити на рівні вітамінів, тобто вітаміни групи Б, омега-3, вітамін Д, тобто різні такі мікроелементи, вони можуть впадати в дефіцит. От, тому як іще впливає наш хронічний стрес, да, хронічна ось ця втома, недосипи і так далі на рівні почуттів і емоцій. Під час якогось викиду, да, стресу ми можемо відчувати дуже високий приплив різних почуттів. У кожної людини можуть бути реально страх, злість, гнів, агресія, нерозуміння, що відбувається, така потеряність, роздратування. Реально підіймається у кожної людини різний спектр почуттів і емоцій. От, і в тілі, да, як це відчувається? В тілі це може відчувається дуже така от слабкість, це тіло ватне становиться, коли дуже великий, да, от стрес, ми прожили, ми не знаємо, куди себе подіти, тобто ми хочемо захиститися, да, ми хочемо, щоб хтось, можливо, да, підтримав, потурбувався про нас, ми самі могли потурбуватися про себе, але як начебто ми не знаємо, куди діти своє тіло, да, повна така потеряність в тілі. Якщо дивитись на ці три рівні, да, тобто якщо цей стрес, да, він впливає на психіку, тобто ми йдемо в терапію, да, ми проговорюємо всі свої також і почуття, і емоції, і те, що ми пережили, ми ділимося, да, тобто ми йдемо до психолога, тобто я цю частинку не буду тут розбирати. Якщо ми дивимося на рівень гормонів, да, то ось тут от починається на рівні гормонів та емоцій, ось тут от є такі рекомендації, які би я хотіла дати і зараз розповісти саме про свічки і медитацію, які кроки, які дії можна робити по відношенню до себе, тобто, щоб потурбуватися про своє тіло, тому що тіло бере на себе дуже багато, коли ми проживаємо стрес, тривогу і так далі. Перше, щоб те, що роблю я, тобто після якихось нічних атак, прильотів, вибухів і так далі, коли ми прожили стрес в тілі, да, коли він залишився, зранку вставати і рекомендація – це повністю простукувати своє тіло, повністю з кінчиків пальців ніг до шиї, повністю кожен сантиметр простукувати. І я ще кажу такі слова: я жива, зі мною все добре, я в безпеці, я бачу, я знаходжусь в безпечному місці, тобто постійний контакт зі своїм тілом, це допомагає Повернутися в тіло, да, пробудити його. Також можна робити така вправа, вона називається тарганчик. Це такі короткі рухи руками і ногами також можна просто лягти на спину і потрясти ось так от руками-ногами. Це дозволяє запустити лімфу, тобто це рух рідин в організмі, що допомагає, скажімо так, підняти всі ті емоції, всі ті почуття, які ми проживали вночі, і, скажімо так, почати їх проживати. Ось тут от дуже важливо така от рекомендація, те, що ми прожили там під час стресу, да, те, що наша психіка, можливо, скажімо так, акумулювала і закрила на певний час для того, щоб ми перенесли себе в безпечне місце, нам потрібно все ж таки вивільнити ці емоції і почуття. От після того, як ми пробудили, да, своє тіло, можливо, ще там пішли, зробили контрастний душ, це також знижує рівень кортизолу, да, який, можливо, там вночі піднявся. І що далі? Ми можемо сісти в тиші, да, і назвати всі ті почуття і емоції. Тобто тіло, я зараз в безпеці, що я відчувала там вночі, да, що я відчувала по почуттям, по емоціям, і прямо назвати ці почуття і емоції або виписати їх на листочок. Це також буде... Тобто ми бачимо це, да, ми признаємо ці всі почуття, ми їх не витісняємо, ми на них не закриваємо очі, і таким чином ми проживаємо, ми даємо тілу прожити і вивільнити ці почуття і емоції, тому що те, що залишається в тілі, воно, на жаль, може згодом, да, перерости в психосоматику, тобто це якісь симптоми, це якісь болячки, це якісь ну, якби негаразди, які можуть потім через деякий час, через рік, через два, коли ви будете вже в максимально, скажімо так, в тих умовах, коли тіло постійно буде розслаблене і вже не потрібно буде захищатися, от тоді вже будуть проявлятися ті всі почуття, емоції, які ми колись не прожили, і вони будуть вилазити, на жаль, вже потім. Тому дуже важливо проживати і називати свої почуття. І коли в момент, коли, наприклад, да, що я відчувала? Я відчувала злість, агресію, гнів, там, ненависть і так далі. Все це проговорюю, і тіло може дати будь-яку реакцію. Тобто, або захочеться щось, не знаю, там, побити, розтрощити, записатися на бокс, або захочеться прокричати, або простукати щось, да, або проплакати, просто проплакати, і це буде вивільнення тих емоцій, які ми проживали раніше. Да? Тобто ми на них не закрили очі, а ми їх прожили в тілі. Далі. Далі, далі. Після того, як ми це все вивільнили, да, наше тіло вже якби живе, да, ми бачимо це все, ми можемо трішки, нам же ж потрібно далі, да, там, йти на роботу, жити своє життя. І ось тут от в хід вступають наші свічки, Мага. Вона в нас є, значить, повний цикл дня, але, наприклад, да, вночі були якісь тривожні моменти, зранку ми прокидаємося, да, пробудили своє тіло, вивільнили емоції, почуття, ми сідаємо, ви можете запалити свічку, взяти Мага ранок, да, вона має аромат такого гірського серпанку, аромат свіжої землі, мокрої землі після дощу, і вона от через аромат буквально вона дає дуже сильне заземлення. Тобто, якщо ви підпалили свічку, понюхали, да, присіли поряд, ваша концентрація йде на вогонь. Тобто ось тут також є і з ментальної сторони, да, таке очищення від різних думок, від різного ментального шуму, коли ви просто дивитеся буквально декілька хвилин на цей вогонь. Ви сідаєте, підпалюєте свічку. Можна дати намір, щоб ви заспокоїлись, повернулися в себе. Да? Тобто це налаштування на день для того, щоб повернути собі енергію, повернути свій ресурс. Тут можна далі підключити дихання, тобто продихати максимально глибоко, тобто глибокий вдих на 7 рахунків, да? Затримка дихання і глибокий видих теж на 7 рахунків. І так декілька разів, тобто просто по відчуттям, коли буде достатньо, якби ви можете зупинитися. Да? Під час того, як свічка горить, ви вдихаєте аромат, і також от глибоке дихання, воно сприяє тому, що ви просто будете проживати додатково, нормалізувати і внутрішній стан, і повертати собі енергію і ресурс для того, щоб почати жити свій день. І далі можна що зробити? Можна просто або посидіти в тиші, да, зосередитися на своєму стані, да, продихати, побути з собою наодинці, можливо, якось поконтактувати зі своїм тілом, зробити собі самомасаж під час того, як горить свічка, або увімкнути медитацію. Там медитація 10 хвилин, буквально там 10-15 хвилин, ви йдете за голосом і налаштовуєтеся на власну тишу, на відновлення своєї енергії, свого ресурсу на цей день, да, який ви плануєте, який ви запланували. Все, да? Можливо, не обов'язково, скажімо так, витрачати на медитацію там 10 хвилин. Це можна зробити там буквально 2-3 хвилини, але закласти дуже сильний намір для того, щоб заспокоїти і прийти до себе. Також в нашій колекції, да, є Мага день. Це для фокусування своєї уваги під час продуктивного дня, у нас такий от розгар робочого дня, і просто видихнути, да, посидіти в тиші, запалити свічку і відчути аромат свіжого ліса, да, така, там дуже така от свіжий аромат. Потім у нас є також Мага вечір, яка занурює в це розслаблення, тобто ми приходимо після робочого дня, хочемо відпочити, розслабитися і відчути аромат такого якогось багаття, такого димку, лаванда, там, яка також заспокоює перед тим, як піти до сну, да, піти в максимальне розслаблення і дати тілу прям повністю скажімо так, відпустити весь контроль в тілі, да, і розслабитися, побути з собою наодинці. Тож повертаючись до нашої теми, да, базовий мінімум, тобто свічки з медитацією – це базовий мінімум чи розкішний максимум. А я би сказала, що в тих умовах, яких ми переживаємо кожен день, да, знаходячись в нашій країні, це все-таки базовий мінімум, щоб повертати і повертатися до свого тіла, піклуватися про нього, турбуватися, да, про нього. Знати, да, що відбувається з твоїм тілом під час стресу, хронічного стресу, під час недосипів і так далі, знати, як на це можна повпливати. Я надію, що це відео, воно трішки роз'яснило ситуацію і як можна вплинути на свій стан для того, щоб повернути до себе енергію, ресурс. І надію, що це відео, воно було таке терапевтичне. І хотіла ще сказати, що на нашому сайті ви можете обрати для себе під свій смак ранкову, денну або вечірню магу. Скоро в нас планується ще одна новинка. До кожної свічки йде своя медитація, але на цьому каналі ви можете, да, прослухати будь-яку медитацію. Ми відкрили доступ до цих медитацій, тому турбуйтеся, піклуйтеся про свій стан, про свій психічний стан, про свій тілесний стан і про внутрішній стан. І підписуйтеся, ставте, діліться в коментарях, як ви, можливо, да, піклуєтесь про себе після якихось таких стресових нічних ситуацій, да, які відбуваються з вами. Мені буде дуже приємно почитати. І до зустрічі в слідуючих відео.